Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму в понад один мільярд доларів. Серед іншого, в нього заклали додаткові вісімнадцять ракетних систем «Хаймарс», боєприпаси до них та інше озброєння. Крім цього, США готують нові санкції у відповідь на проведення Росією того, що вона називає референдумами на тимчасово окупованих територіях України. Більше про це розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка зараз приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе. Отже, Юлю, що увійшло в цей новий пакет озброєнь від США і коли Україна може його отримати?
Вітаю, Остапе. Так, Остапе, це важливе оголошення, звісно, і, напевно, найважливішим, найбільшою такою річчю, закладеною в цей пакет, це дійсно є ті вісімнадцять систем «Хаймарс», які Сполучені Штати обіцяють передати Україні. Також в цей пакет входить багато інших речей. Це радари, це системи спостереження, це боєприпаси, також спорядження, але також багато тактичних автомобілів, зокрема сто п'ятдесят броньованих автомобілів «Хамвіс», які активно використовуються тут на озброєнні американських військових. Що важливо знати про терміни доставки цього пакету допомоги? Насправді, цей пакет допомоги виділяється за ініціативою сприяння безпеці України. І тут важливо розуміти, що за цим пакетом надається фінансування, яке можна використати для закупівлі певного озброєння в індустрії. Тобто, як пояснюють у Пентагоні, це оголошення означає початок контрактного процесу. Допомога за ініціативою сприяння безпеці Україні надається на середню і довгострокову перспективу, тому може йтися навіть не про місяці, а може йтися про роки. Також важливо пам'ятати, що вчора Пет Райдер, це речник Пентагону, сказав, що до кінця фіскального року у Пентагону і взагалі у Білого дому лишається ще понад два мільярди доларів за іншою програмою, програмою президентських повноважень. Це фінансування, за яким президент може виділяти озброєння безпосередньо із запасів, які вже є у Сполучених Штатів. І тут лишається питання, чи встигне президент за ці два дні використати і ці ресурси, а якщо ні, то що з ними станеться? І ми це питання будемо ставити і адміністрації Пентагону.
Юлі, дійсно важливе питання, будемо за цим також стежити. Якщо ж говорити про інші заходи, про тиск, зокрема санкційний, то деякі країни вже запровадили санкції у відповідь на проведення так званих референдумів. Такий самий крок очікується і з боку Сполучених Штатів. Чи маєш ти більше інформації про це зараз?
Остапе, щойно Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, на брифінзі підтвердила цю інформацію, що Сполучені Штати працюють із партнерами для того, щоб розробити нові потужні санкції проти Росії тоді, коли Росія піде на анексію українських територій за результатами псевдореферендумів. Карін Жан-П'єр сьогодні була досить різка і потужна в своїх заявах. Вона сказала, що Сполучені Штати ніколи не визнають псевдореферендуми, їхні результати та спроби Росії приєднати українські території. Вона також наголосила, що українці насправді захищають свою країну і українці мають усі права захищати свою територію Зберегти свою зберегти повний суверенітет, і Сполучені Штати будуть продовжувати робити все, щоб допомогти Україні це зробити. У неї до неї поставили питання, чому ж не запровадити санкції просто зараз. Вона сказала, що Сполучені Штати готові і готові будуть запровадити потужні санкції, щойно Росія оголосить про своє рішення про анексію додаткових українських територій. Також сьогодні представник Державного департаменту на слуханнях в Конгресі наголосив, що запитали у нього про те, які санкції можуть розглядатися, і він сказав, що насправді можуть розглядатися будь-які санкції, і президент Байден, адміністрація Байдена хоче продовжувати темп запроваджувати санкції кожні шість тижнів проти Росії.
Дійсно важливі новини, Юлю, будемо очікувати на розвиток подій. Дякую тобі. Нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко із Білого дому.